Всім добра, здоровлячка. Зараз ми будемо вам рекламувати новий мангал. Не новий, він то, що у нас був, але мало хто його бачив. А наскільки він удобний. Як він запакувався в легкову машину, ще місце є, тут ще можна пакувати і пакувати. На 20 чоловік. О, брат мені буде допомагати. От де ще, подивіться, місце ще для нього є. Тут є цей мангал, казанок. Ми приготували вже картоплю, все, тарілочка, це все штучка. Вася несе туди до цього. Тут цей мангальчик я набрав дров, щоб він не пустував тут. І зараз ми його будемо збирати, витягати, все несемо туди. Ну, як знаходиться. Так, вертаюся ще по ці речі. Так, столик. Цей бери казанок. У нас тут входить в цей мангал два столики, вертушка на казанок і на цей ножки. Зараз я бігом все буду показувати. Дрова ці набрав такі трошки грубші, щоб було на шашличок. Потім маємо трошки м'яса. Висипаємо їх геть. І от який він виходить. І трубка випалася. Вона тим більше знімає всі таку трубки ці. Ось вона ще може бути компактніша така. Так. Закручую ножки сюди. Вони так само роблять і. Що не хоче, давайте попробуємо сюди. Виставляється рівень на них. Це пару хвилин і у вас мангал готовий. О, котик з нами приїхав теж сюди. Що ми далі робимо? Ой, не треба навіть рівень виставляти. Два болтики закручую. Так. Вертушка для казанка. Тут можна як і так обертати її. Ой. І так, і так. Отак вона тут має свої ці. Тарілочка. І два столики.
І ось таку. Мангал у нас вже зібраний. Зараз ми картоплю у нас вже начистили, запалюємо огонь. Всяким зараз будемо шукати лісового такого гілля, бо то буде наш шашличок наш. Ну і далі покажемо. Так, ми склали мангал до кубки. Дивіться, що у нас тепер він має тут. Сама його, коли ми кладемо його в машину, має 54 см на 54 см з ручками. Тарілка, сама робоча частина, має 42 см. Це дуже багато. І ну, тут ця вертушка на казанок і на цей, на стейки. І тепер сама довжина мангала столиком складає 172 см. 171-172 см. От з такого маленького мангальчика виходить такий мангальчик. Тут він має досить моцний такий, що можна ставити. Ну, далі ми покажемо вам вже, як ми готуємо зараз тут. Зараз братчик йде читинки наломити, аби файно розпалити вогник. Що в лісі можна палити чим хочете. Ну, для розпалку так, ви можете назбирати собі дров і на шашлик навіть, хоча ми взяли з дому. Ну, це для розпалку. Так, і от так розпалюємо вогник. Це в мангальчику. Тут брат такі смолічки має соснові. Колись люди користувалися ними так для освітлення в хаті, ставили під бовдур. І от такий смоляк, бачите, він смолу, він так горить сильно. Це дуже теж помічна смола. Вона йде до лікарства теж, до всього йде. От і так. Так, ця смола, цих смолічків, вона якраз, брат додає її різні смоли в цю мазь, що він робить від геморою, від всяких там таких, ну, від всього, від всяких, блін, не знаю, як сказати правильно, ран всяких. Ну, але найліпше лікує на геморой. Отаке тут у нас є. От. То він все робить, людей лічить. І так, на цьому мангальчику ми вирішили вперед зварити юшку. Вася, відкривай цей. О, а Оксана у нас ми нині за, як то, за поварі буде. Грибочки то додаємо, там кинули реберці вже, цибулька є, м'яска кусочок. І кинули тепер грибочки. То така буде м'ясо-грибова така юшка. А тепер гляньте, подивіться, що на цім мангалі вміщається. На цих двох столиках. Цибулька, картопля. Ну тут взагалі можна так каже. Дивіться. О, і природа така, і Вася.
І так, що там Лесь вариш?
І так, варимо ми зараз юшечку, дуже смачненьку грибну. Ну, не знаю, чи смачненьку, з м'яском і з грибочками.
А з м'ясом? Оксана допомагає.
Думаємо, що буде дуже смачно.
Оксана допомагає дивитися і буде пробувати.
Оксана допомагає.
<laughs> Але просто цікаво, що на такому маленькому мангалі можна зготувати скільки, ну, так як ще кажуть, добра їди такої.
Так.
Треба зелені нарізати.
А природа яка.
Так, дивимося на нашу юшечку. Але вона смачно виглядає. Ага. Так, Оксана, кидай зелень і відсуваємо її на бік. Зараз будемо жарити картопельку.
Все.
Так.
Та я теж тут в компанії з ними. Але просто хочу ще показати, що на такому маленькому мангальчику, дивіться, ми вперед зварили цю юшку. Там на відео будете дивитися, як ми то робимо.
Отак. Засуваємо тарілочку.
Посувай тарілочку. Все, і зараз будемо жарити картоплю. Поставили тарілочку. Маємо кусочок язичка, тобто один язик маємо такий сільський. О.
Тут воно сильно пече.
Ну. Кидай цибульку. О. Так. Язичок майже готовий. Лиємо сметанки від файної корови. Перемішаємо, воно зараз ще файно пропаре, дамо чесничок. І буде таке смакоко. Я вам кажу. Ну, язичок готовий. Даємо трошки зелені. Це, в принципі, тако. О. Відвертаємо сковороду на бік, забираємо язичок. Ой. І все. І зараз будемо готувати картоплю. О. Видите, чим цей зручний мангал. Ну, треба двох чоловік, один перед себе завертає, а другий мішає.
І один готує, другий споживає.
Став на ваги. Повертай. Красота.
Собі їдять.
Так, що наш мангальчик тут зробив? Грибна юшечка з м'ясом така. Дуже така хороша. Грибочки, м'ясо. О, побагато не кидаю, щоб їли.
Дуже небагато.
Так, у нас нині компанія не дуже велика.
Мені половину.
Зараз як запахне шашличок, компанія прийде.
О.
Все буде.
І ще вон той маленький такий гавкає там.
Давай, мені половину.
Бачите. От що ти, і тобі дамо, не переживай. Так, цибульку геть.
Буде.
На, тобі. Добре. І собі я кидаю. Отака у нас і получила картопелька. І така юшечка грибна у нас вийшла з м'ясом. Дуже файна юшечка, дуже хороший мангал. Він дуже багато операцій робить, ви самі бачите. Так що діліться цим відео, заказуйте мангали. Нам буде весело, як ми будемо мати, і вам буде весело, як ви будете мати. Підписуйтесь на другу сторінку Майстри Дереньки і на Іван Деренько давайте запрос на друзі. Як то. Ну, всім добра, здоров'ячка, смачного всім.